Вдивляємось в обличчя Кобзаря. Вірші пророчі в книзі перед нами. Як плаче й стогне у вогні земля, яку сходив він босими ногами. Якби ви вчились, як казав Тарас, і мову рідну над усе любили, то ворог нині б не прийшов до нас, забракло б в нього наступати сили. Ридає мати, сина обійма, горить земля і кров рікою ллється. Слово Шевченка душу зігріва, воно у серці кожному озветься.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілуйте вольними устами.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята.
Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і оживе добра слава, слава України.
Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Боронимо ми рідний отчий край, виконуємо заповіт Шевченка. Ти, Боже, ворогів тих покарай, хай усміхнеться Україна ненька, зійде над світом вранішня зоря. Ми віримо в ту переможну днину, обійме всіх, немов мале дитя, теплом огорне матір Україну.